У Верховній Раді з'явився законопроєкт, який дозволить чоловікам до двадцяти чотирьох років безперешкодно перетинати кордон.
На мою думку, треба відкривати кордони для всіх і для всього будь-якої вікової групи. Зеленський пообіцяв дванадцятого серпня, з цього моменту вже пройшло два тижні, рівно два тижні тому, він пообіцяв відкрити кордони для чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки. Зміна зможе зробити тільки одне – посилити корупцію на перетині кордону і на оформленні документів. Божевільний законопроект, думаю, що в нього немає шансів бути прийнятим в Верховній Раді. Ніхто не хоче помирати за Україну. Будемо постійно раз на місяць переглядати кордони адміністративні.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш, наш гість Олексій Гончаренко. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
У Верховній Раді з'явився законопроєкт, який дозволить чоловікам до двадцяти чотирьох років безперешкодно перетинати кордон. Водночас Веніславський, який є одним з ініціаторів цього проєкту, наголосив, що Україну не зможуть покинути ті, кому цього року виповниться двадцять три і в наступному буде двадцять чотири. Як саме буде працювати ця норма і до якого віку чоловіки все ж таки зможуть виїжджати за цим законопроєктом? До двадцяти трьох чи до двадцяти чотирьох років?
Перше, на мою думку, треба відкривати кордони для всіх і для всього будь-якої вікової групи. Я вважаю, що все це обмеження з виїздом за кордон перетворилось на величезну корупційну піраміду, в якій просто заробляють всі, витискаючи і висмоктуючи з українських громадян, чоловіків, відповідно, ці ресурси, і це є абсолютно неприйнятним. Ми не Північна Корея, і не можуть бути такі обмеження на виїзд, які роками. Ну, це, не, це ж не місяці вже, а роки. Не бачу в цьому жодного сенсу. Ті, хто хочуть перетнути кордон, все одно його перетинають, як ми бачимо, платять хабарі, пливуть через Тісу, проходять через гори, як завгодно. А нормальні громадяни, які нікуди не збираються тікати, але хочуть мати можливість виїхати за кордон до близьких, або вчитись за кордоном, або працювати, або навпаки українці, які сьогодні за кордоном, бояться заїжджати в Україну, тому що не зможуть її покинути. Ну, це ненормально. Це перше. Друге, ніякий закон не потрібен для того, щоб це виправити за великим рахунком. Це повністю може зробити Кабінет міністрів України, і сьогоднішні обмеження накладені саме Кабінетом міністрів. Інша справа, що Кабінет міністрів цього не хоче робити. Тому з'являються законодавчі ініціативи. Я в тому числі теж подав, зараз очікую на реєстрацію мій законопроект про виїзд для будь-якого віку. Що стосується цього конкретного законопроекту, ну хай коментують його автори, що вони мали на увазі, і до якого віку, і що а, Повторюсь, на мою думку, треба відкривати кордони для всіх. І хочу нагадати, що Зеленський пообіцяв дванадцятого серпня, з цього моменту вже пройшло два тижні, рівно два тижні тому, він пообіцяв відкрити кордони для чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки. І, і повторюсь, це дуже легко зробити уряду, і він дав відповідне доручення уряду, але нічого не відбувається. Ну, це якась гра, тому що якщо було б реальне доручення від Зеленського, уряд би давно б це зробив. Ми бачимо якусь гру, і ця гра дуже негарна, тому що це фактично знущання над власними громадянами, тому треба добиватися все-таки, щоб ці рішення були прийняті.
У найближчій перспективі для кого все ж таки зможуть відкрити кордони? А, як сказав Зеленський, до, для чоловіків до двадцяти двох років чи все ж таки а, до двадцяти чотирьох?
Ні, я не можу відповісти вам на ваше питання. Навіть якщо уявити собі, що буде прийнятий закон, ми не знаємо, що в якому вигляді, так він не стане законом, якщо його не підпише Зеленський. Ми все одно впираємось в Зеленського в кінці шляху. Так якщо Зеленський хоче це виправити, йому не потрібен ніякий закон. Він може це виправити тут і зараз. Він, очевидно, цього не хоче робити. Тоді питання, навіть якщо ми приймемо закон, ну так Зеленський його може не підписати, і на цьому, власне, все. Тому я не можу відповісти на питання, коли що відкриється, бо я не можу сказати вам, що в голові Зеленського. Він два тижні тому обіцяє відкрити кордони для вісімнадцять двадцять два, і після цього нічого не відбувається, начебто він сказав, чи то ляпнув, чи забув, чи передумав, ніхто не знає.
Добре, тоді давайте поговоримо про а, новий а, законопроєкт, який подав Кабінет міністрів. Якщо раніше за незаконний виїзд у воєнний час передбачався лише штраф, то тепер пропонують запровадити і кримінальну відповідальність. Чому уряд вирішив посилити покарання і чи зможе така зміна зменшити кількість людей, які незаконно перетинають кордон?
Ця зміна зможе зробити тільки одне – посилити корупцію на перетині кордону і на оформленні документів. І друге – зменшити кількість українців, чоловіків, які будуть в Україну заїжджати. Просто ще менше будуть заїжджати, ми ще далі відсікаємо українців. Божевільний законопроект, думаю, що в нього немає шансів бути прийнятим в Верховній Раді. Я особисто все зроблю, щоб він прийнятий не був. Особисто, особливо вражає, що підписаний законопроект прем'єр-міністром Юлією Свириденко, чи рідний брат живе в Лондоні і з моменту вторгнення ні разу не заїжджав в Україну. Ну, тут, я так розумію, проблеми вони не бачать, а, а всіх інших давайте кримінальну відповідальність. Ну, це повний абсурд і божевілля.
Минулого тижня ми з вами розмовляли про зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського, розмовляли про гарантії. А згодом Блумберг написав, що нинішні пропозиції для України, ймовірно, не передбачають автоматичного введення військ. Якщо Путін знову нападе, партнери мають лише двадцять чотири години, щоб вирішити, яку допомогу все ж таки запровадити. То які гарантії справді потрібні Україні, щоб вони працювали, які країни зможуть бути гарантами?
Дивіться, автоматичного введення військ немає навіть в п'ятій статті НАТО. Там те ж саме, напад на одного – це напад на всіх, але далі кожна країна сама вирішує, як на цей напад реагувати.
Тому не треба себе обманювати і чекати, що нам хтось пообіцяє автоматично щось кудись вводити. Ніхто не хоче помирати за Україну. Ну, і не треба себе обманювати і думати, що от прийдуть захищати українську землю французи, чи німці, чи американці. Чого вони будуть це робити? Тому гарантією безпеки України є Збройні Сили України, і добиватись нам треба довгострокових програм фінансової підтримки для того, щоб ми мали можливість фінансувати українське військо. Для держави Україна після завершення бойових дій буде проблемою. Ну, нам треба буде залишити не таке військо, як сьогодні, але все одно доволі велике і боєздатне, і вкладатися і в тренування, і в зброю. Нам треба бути постійно на поготові. Але це буде вимагати дуже великих фінансових ресурсів, яких українська економіка не здатна генерувати. Тому наше завдання сьогодні отримати, на мою думку, найкраще, що ми можемо отримати сьогодні по гарантіям безпеки, це а. членство в Євросоюзі, хоч це не військовий альянс, але це все одно альянс. І б. це довгострокові програми підтримки української зброї, українських збройних сил, фінансової підтримки. Цього, я думаю, що нам буде достатньо для того, щоб зупинити Росію від бажання знову наступу.
Які країни зможуть надати нам це?
Європейський Союз.
Останнім часом Україна активно завдає ударі, ударів по російських нафтопереробних заводах. Це вже позначається на економіці Р Ф та паливному ринку. Як ви оцінюєте ефективність ударів по російських ен пе зе?
І це, безумовно, ефективно, і це дуже добре, і це треба продовжувати і масштабувати. Це одна з тих точок, які, очевидно, дають результат, тому тут тільки нам треба посилювати.
А чи є ризик того, що Росія може завдати дзеркальних ударів по Україні?
Так вона завдає постійно ударів по Україні. Все, що може Росія в нас знищити, вона знищує. Тому тут, тут нічого не варто боятися, бо тут нема куди вже Росії щось ескалувати.
А я маю на увазі саме ен пе зе, і чи може це спричинити?
І по ен пе зе Росія била, і неодноразово. І тому за необхідності, слава Богу, у нас є західний кордон, і паливо і заїжджає, і сьогодні в Україну за кордоном, і буде заїжджати. Тому тут не, не треба, ще раз, і вони били по ен пе зе, і, і при першій ліпшій можливості будуть далі це робити.
У Верховній Раді також зареєстрували постанову про перерозподіл підконтрольних Україні територій Донеччини та Луганщини. А чи стратегічно взагалі вигідна Україні така зміна адміністративних меж? І якщо це станеться, як це вплине на подальші переговори?
Я не дуже розумію сенсу цього, це якась трішки дивна історія.
На жаль, лінія фронту руш постійно змінюється. Так що ми будемо постійно раз на місяць переглядати кордони адміністративні чи ще щось. Ну, і взагалі це виглядає так, окей. Тобто ми виділили те, що під окупацію, щоб що, щоб сказати, що ми там, ну, типу, забирайте чи що. Ну, і, і, і ми, якщо хтось думає, що Росію це якимось чином зупинить, Росія не дивиться ні на які кордони. Росія не поважає державні кордони. Що для них кордони між там громадами чи між областями? Ну, це, це абсолютно умовні кордони. Це якась гра незрозуміла. Я не розумію, що це взагалі дає. Дивна, дивна пропозиція.
Пане Олексію, дуже дякую вам за відповіді.
Дякую вам.